Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Мене звати Віктор Алексеєнко, і сьогодні я хочу поговорити про молитву, яка відганяє сумнів, яка лікує від занепаду духу. Свого часу євангеліст Лука один із розділів розповіді про Ісуса Христа почав такими словами. Ви, можливо, пам'ятаєте ці слова, тому що вони досить відомі. Він пише так. Сказав також їм притчу про те, що потрібно завжди молитися і не занепадати духом. Біблія показує нам цікаву взаємозалежність між такими явищами в житті людини, як занепадання духом або депресія та молитвою. Молитися і не занепадати духом. Ось до чого нас закликає Святе Письмо. І у зв'язку з цим виникає досить таке цікаве і серйозне питання. Ось це занепадання духом, ось ця депресія, воно саме проходить, коли людина молиться. Чи автор все ж таки має на меті і має на увазі показати нам, що треба і молитися, і прикладати всі свої духовні сили, всі свої зусилля, щоб не занепадати духом? Звичайно, нас би більше влаштовувало, щоб цей процес був схожим на боротьбу світла з пітьмою. Заходиш у темне приміщення, вмикаєш світло, і темрява розсіюється, зникає. Було б добре, щоб так само було б з молитвою. Як тільки з'являється зневіра, якийсь сум, печаль, як тільки настає депресія, помолився, і темрява розвіялася, а на душі стало і тепло, і затишно. І ось тут, залежно від духовного досвіду кожної людини, результати можуть бути різними. Хтось скаже, а в мене дійсно саме так і відбувається. Як тільки до мене приходить якийсь пригнічений настрій, як тільки приходить сум, я молюся, запрошую Бога у своє життя для вирішення моїх питань, довіряю йому свої проблеми, відкриваю йому своє серце і дозволяю, щоб він зробив все у моєму житті, як вважатиме за потрібне. І коли я відчуваю, що поряд зі мною така сильна і могутня особистість, я заспокоююсь, і на душі справді стає і тепло, і затишно. Як сказав один молитовник зі стажем, коли звучать слова молитви, зневіра відступає, і серце наповнюється світлом і радістю. Але з іншого боку, є люди, які такого позитивного, духовного досвіду, можливо, ще не мають. А якщо він і є, то він досить маленький, такий собі невеликий, смиренний і скромний. І їм не завжди вдається досягти душевного умиротворення, просто промовляючи слова відповідної молитви. Адже молитва – це все ж таки не просто якісь магічні слова, які мають проганяти хмари смутку, різноманітні хвилювання і печалі.
Насамперед, молитва – це звернення до Бога, це розмова з Ним. Це як спілкування з близьким другом або з батьком, що любить. Причому батько, який дійсно любить, такий мудрий, такий поблажливий. На жаль, не у всіх людей у цьому житті були саме такі батьки. І, можливо, з тієї причини і з Богом не вдається вибудувати таких природних і таких, дійсно дружніх стосунків. Але молитовне спілкування з Богом, те спілкування, яке заспокоює серце, яке просвітлює розум, відновлює духовні сили, саме таке спілкування і має на увазі близький контакт із люблячою та турботливою особистістю. Якось апостол Петро сказав дуже просту, але таку важливу річ. Усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Він мав на увазі саме Бога, коли говорив про це, на якого ми можемо покласти наші переживання і надати йому можливість подбати про нас. В інтернет-мережі ви можете знайти відому притчу про те, як одного разу диявол організував і провів таку собі виставку своїх досягнень. В якості експонатів він виставив усі інструменти свого ремесла, розклав їх у скляній вітрині та прикріпив до кожного із них ярлики, щоб усі люди знали, що це таке і яка вартість кожного з них. Це була справді золота колекція. Там були кинжали заздрості, молоти гніву, капкани жадібності. На поличках були розкладені всі приспособи, які сприяють розвитку страху, розвивають гординю і викликають ненависть. Там дійсно було чим помилуватись, від чого жахнутись і про що подумати. А вдалині на полиці лежав маленький непоказний і досить пошарпаний дерев'яний кілочок з ярличком, на якому можна було прочитати нехитрого віршика. Як дух занепав, то значить програв. На диво, цей обшарпаний кілок коштував більше, ніж усі інші інструменти разом узяті. На питання, чому диявол так високо його цінує, він відповів: це єдиний інструмент у моєму арсеналі, який спрацьовує тоді, коли інші безсилі. Якщо мені вдається вбити цей кілочок зневіри і занепаду духу у свідомість людини, він відкриває двері і для всіх інших інструментів. Зрозуміло, що це лише притча. Зрозуміло, що такої виставки диявол ніколи не організує і тим більше не розповість своїх головних секретів. Але користується цим кілочком зневіри, занепаду духу він дуже давно.
Адже занепад духу паралізує волю людини, він проганяє будь-яке бажання діяти, до чогось прагнути, щось створити і винаходити, налагоджувати спілкування. Єдине, на що здатна людина в такому стані, так це нити, нарікати, бубоніти, бути незадоволеним і на всіх ображеним. Саме тому молитва має таке значення і таку велику цінність. Вона послаблює силу та вплив цього депресивного, зневіреного духу на свідомість людини і звільняє волю людини з її духовного ув'язнення і спрямовує її погляд до неба. Колись давно псалмист сказав такі дуже відомі і такі рідні для багатьох людей слова, такі вірші. Багато із вас, мабуть, пам'ятають ці слова на пам'ять. «Зводжу очі мої до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо та землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже. Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по твоїй правиці. Вдень сонце тебе не вразить, ані місяць уночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, Він оберігатиме твоє життя. Господь охоронятиме твій вхід і твій вихід віднині й повіки». Тим з вас, хто має великий досвід молитви, хочу побажати. Продовжуйте удосконалюватися у цій духовній дисципліні. Це саме те, що дозволяє людині зберігати бадьорість духу, надію в серці та любов до оточуючих. Тим же, у кого такий молитовний досвід невеликий або й зовсім відсутній, хочу побажати. Спробуйте його розвинути. Поекспериментуйте з молитвою. Приділіть для цього спілкування з Богом деякий час. Нехай молитва поступово увійде до вашої духовної звички. Просто попросіть під час молитви, щоб Бог допоміг вам відчувати його вплив на ваш розум, на ваші вчинки. Спробуйте уявити, що ваша молитва – це той духовний WI-FI, який утримує вас на постійному зв'язку з Богом. Зміни у духовному настрої ви помітите дуже швидко. Ви будете менше дратуватися, ви будете більше зібрані, набагато позитивніші, ваш внутрішній світ перебуватиме в душевній рівновазі. Занепад духу, якась така зневіра, вони, звичайно, будуть стукати у ваш емоційний всесвіт. Але у вас буде дуже потужний антивірусний засіб проти цієї хвороби. І це буде ваша щира, чиста, дієва молитва. Хочу побажати вам благословенного спілкування з вашим Богом.